Диви, яке.
Е, цей, е, е, кор- коротше, коли у тебе ти болієш, і у тебе є що?
Температура.
Ні, а що узнають?
Імунітет.
Ні, коли ти болієш, у тебе узнають, що, щоб поняли, що ти болієш, коли ти заболів.
І аналізи.
Ну, от аналізи, це що показують твої, коли ти вирішив здавати аналізи, чого?
Стан здоров'я.
Тому що у тебе щось случилось. Ти...
Болить щось.
Ну, тебе видно, що ти що-то з тобою.
Бледний.
Ну да, так це що таке? Бледний, температура, це хто з тобою?
Симптом.
Ого, а як...
Симптоми, симптоми.
Да, да, да. Дивись, коротше, о, о, це тяжеле слово.
Ага. Так, ну давай, ну давай.
Дуже, тяж, дуже тяжеле, дуже тяжеле.
Давай.
І це дуже зараз, е, коротше, е, когда здання.
Когда?
От ти йдеш, типу, вдоль дороги, ти бачиш будівлю.
Угу.
Це в основному в центрі Києва відбувається.
Так. Так.
І ти йдеш отак от, не можеш зайти, не можеш, потім хопа, можеш зайти.
А, поворот.
Да. Він такий красивий поворот, не квадратний, а такий круглий поворот. Ти йдеш отак, хопа, можеш зайти.
А, арка.
Де караоке на Майдані?
Арка.
Да. Ще раз скажи.
Арка.